Всім привіт, вітаю на каналі, і я продовжую розпаковувати паперові сюрпризи. І сьогодні є нова категорія, це такі пластирі тут будуть різні попадатися. І з неї я візьму Куромі. А всі інші категорії ви вже знаєте. Одяг з AliExpress, нехай буде ось такий пакетик. Чай з різними смаками такий. Закладки для книг фіолетовий. Їжа. Візьму сьогодні один пакетик. Курумі ось такий. Така Курумі космонавт. Новорічна колекція. Ось цей хочу на кінець. А сьогодні візьму ось такий. Дракончики. Давайте оцей той, що перший лежить. Баночки. Таку баночку. Знаки зодіаку. Ось таку, це як хмаринка така. І речі, які мені не потрібні. Ось таку кульку. Категорія їжа. Мені попадається ось така фанта і молоко зі смаком полуниці. Категорія новорічна. Сьогодні такий пакетик, як льодяник. Мені попадається ось такий грінч і пряник. Категорія дракончики. Мені попадається липень і це рубін. Липень в мене має бути ось тут. Я її потім сюди приклею. Категорія чай. Чай магія часу. І зараз я його хочу ось сюди приклеїти. Він дуже гарно виглядає, такий якийсь як магічний, мені дуже подобається. Категорія закладки для книг. О, мені подобається дуже гарна закладка, я вже знаю, що це за закладка. Це ось така, вона така як скрапбукінг, чи як це називається, і вона така як подерта, ніби зроблена з якихось перероблених матеріалів. Зараз я її сюди приклею.
Мені воно дуже подобається. Категорія знаки зодіаку. Мені попадаються риби. Мають бути ось тут. І баночка. Мені попадається квіточка ромашка. Щоб пригоди були незабутні. І ось така зелено-синя лапка. Зараз я все приклею. Категорія Куромі. Мені попадається сумочка, бантик. І це такі, напевно, або на волосся. Напевно, що на волосся, ось так. Я приклею аксесуари до цього наряду. Спочатку сумочку. Тепер на волосся. Категорія одяг з AliExpress. Мені подобається ось така дуже гарна спідничка і топ. Це під номером 6, тому має бути ось так. Зараз я все приклею. І топ. Цей топ також можна поєднати разом з цією спідницею, бо тут такий є чорний бантик і на спідниці є. І так само ось цю спідницю можна з цією блузкою. Категорія Орео. Мені подобається дуже цікава Орео, це зі смаком бекону. Зараз. І це такий джем з бекону. Зараз я приклею. Категорія речі, які мені не потрібні. Мені попадаються ось такі тапочки, вони такі з синіми і рожевими, і жовтими квіточками. Я їх зараз.
Категорія пластирі. Мені подобається ось такий пластир, він такий як нічний. Тут місяць, сердечко і воно таке космічне. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Па-па!